шістсот окупантів та два гелікоптери. Генеральний штаб оприлюднив втрати ворога за минулу добу. Найгарячіше було на Лиманському та Авдіївському напрямках. Українські захисники знищили вісім танків, двадцять одну бойову броньовану машину, десять автомобілів та чотири артилерійські системи і ще одну систему П П О. А також збили дванадцять безпілотників і дві крилаті ракети. Незаконний перепис населення проводять окупанти в Енергодарі. За словами мера міста Дмитра Орлова, відмовитися від участі в цьому неможливо, адже росіяни ходять по квартирах, а ще зупиняють людей на вулиці. До того ж, такий перепис закінчується обшуком та тотальною перевіркою телефону. Переправляли ухилянтів через кордон та заробляли на цьому гроші. Організаторів втечі чоловіків призовного віку затримали працівники Ес Бе У. Фігуранти діяли на Прикарпатті, Волині та Полтавщині. За гроші вони пропонували потенційним призовникам виїхати за межі країни під виглядом волонтерів та водіїв-перевізників гуманітарки. Коштував квиток на втечу щонайменше три тисячі доларів. Сума залежала від терміновості виїзду та соціального статусу клієнта. Слідчі встановили, що такими послугами скористався і один з полтавських депутатів. Від початку повномасштабного вторгнення ділки незаконно переправили через кордон близько ста ухилянтів. Збройні сили України збили два ударних російських вертольоти Ка п'ятдесят два на Херсонщині. Про це повідомляє повітряне командування «Південь». Крім того, розповіли про одинадцять збитих шахедів за вечір четвертого листопада. Загалом Зе Ес У відбили атаки біля чотирнадцяти населених пунктів Луганської і Донецької областей і розбили пункти управління ворога. Про це повідомили у Генеральному штабі.
Протягом минулої доби противник завдав шість ракетних та двадцять один авіаційний удар. Здійснив понад шістдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ударів російських окупантів зазнали райони близько двадцяти населених пунктів Львівської, Харківської, Донецької, Дніпропетровської, Запорізької, Херсонської, Миколаївської та Вінницької областей. Зберігається загроза завдання нових ударів противником та застосування ударних Б П Л А, включаючи таку небезпеку з території Республіки Білорусь.
Протягом доби ворог обстрілював населені пункти Куп'янського, Харківського, Чугуївського та Богодухівського районів Харківщини. Вони розташовані недалеко від кордону з Росією та лінії зіткнення. В селі Осинове внаслідок обстрілу пошкоджено будівлю освітнього закладу, сталася пожежа. Ніхто з цивільних не постраждав. Про це повідомив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Тривають також роботи з розмінування звільнених від окупантів територій. За добу піротехніки знешкодили сто сорок два вибухонебезпечних предмети.
На деяких ділянках фронту на Донеччині російська армія втратила більше військових, ніж у двох чеченських війнах. Про це Володимир Зеленський заявив у зверненні. Російське керівництво, заявив він, і далі продовжує брехати населенню про завершення мобілізації. І світові лідери це розуміють. На полі бою найгарячіші ділянки фронту цього тижня у Бахмуті та Соледарі. Утім, українські захисники тримають позиції.
Але реальний рівень втрат Росії приховується від російського ж суспільства, навіть мобілізацію свою вони зараз приховали і просто брешуть людям, що нібито мобілізаційне завдання виконано. Коли хтось думає про переговори, він не шукає, як обманути всіх навколо, щоб послати ще десятки чи сотні тисяч людей в м'ясорубку, як мобілізованих чи у вигляді якихось там найманців.
Центр соціальної підтримки дітей та сімей на Київщині потребує допомоги. Через постійні ворожі обстріли критичної інфраструктури, інфраструктури діти часто залишаються без світла, а разом з тим і без води та тепла. Нині центром опікуються волонтери. Вже вдалося закупити чимало необхідного, але потреб ще багато. Що необхідно малечі та як долучитися до збору коштів, дивіться у матеріалі.
Ще зовсім малеча, а вже не з чуток знають про війну і розуміють усі складнощі життя в такий час. Центр соціальної підтримки дітей та сімей, що на Київщині, опікується кількома десятками дітей, які з різних причин залишилися без батьків. Нині допомагають функціонуванню центру волонтери, бо для малечі це дім.
Це дітки, від яких відмовились батьки, яких вилучили з асоціальних сімей, дітки підкинуті. І тому, перебуваючи в нашому центрі, головне отримати не тільки лікування, виховання, турботу. Саме головне, що отримати любов і бути захищеними, отримати відчуття захищеності. Складнощі одні – це реалії, в яких ми ніколи не жили і не думали, що будемо жити. Це війна, це агресія, це неспокій. Це от зараз практично відсутнє, не можу сказати, що цілодобово, але більше відсутнє світло, чим воно є в наявності. І тому самим головним для мене, як для керівника цього закладу, на сьогодні є проблема життєзабезпечення власне закладу.
З початком війни Марія стала волонтеркою разом з Європейським благодійним фондом Stand with Ukraine, допомагає усім, хто цього потребує. Зокрема, фонд опікується низкою дитячих будинків та центрів. Напередодні зими волонтери почали активно закуповувати генератори та необхідні продовольчі речі для комфорту малечі. Ба більше, вже встигли збудувати та облаштувати автономну котельню для дитячого центру.
В такий час багато діток лишилися без батьків через війну, і Центри допомоги, дитячі будинки поповнюються з кожним днем все більше. Нашою задачею є зробити все можливе, тобто забезпечити дітей генераторами і іншими різновидами опалення, їжею. У нас є декілька, є і дитячий будинок, центр реабілітації, цей центр, і ми допомагаємо діткам-інвалідам, дітям з малозабезпечених сімей, сиротам. На даний момент дуже потребують, звичайно, генератори, пальне для генераторів, харчування теж потрібно завжди, гігієна особиста дитяча, це завжди ніколи не буде зайвим.
Директорка Центру соціальної підтримки дітей та сімей каже, щаслива, що закладу активно допомагає благодійний фонд Stand with Ukraine. Та з посмішкою додає, кожен волонтер вже став частиною родини центру. Нині ж дитячий заклад активно готується до зимівлі, тому і потреби відповідні.
Реалії зараз досить складні і треба дуже допомогти нашій державі вистояти. І ця допомога може бути навіть в життєзабезпеченні таких закладів. Я не кажу за харчування. Харчування ми, слава Богу, забезпечені від держави. У мене в першу чергу зараз ті проблеми, на які ми не розраховували, що вони будуть. Це е, альтернативні джерела обігріву. У нас один котел, який є на твердотопливому, зараз наші друзі допомагають нам встановити ще один котел. І ми будемо автономні в теплі, ми не будемо потребувати джерела ззовні. Це енергозберігаючі лампи, тому що нам треба перейти максимально на економію електроенергії. Це генератори, які зараз фактично це те, що забезпечує нам життя. Це тепло, світло і вода.
Попереду найскладніший період – зима. Цьогоріч вона буде непростою для кожного українця, для дітей особливо. Кожен небайдужий може долучитися до допомоги та перерахувати кошти благодійному фонду, який опікується дитячим центром. Реквізити ви можете бачити знизу екрану. Яна Проніна, Діана Коломійцева, телеканал «Прямий».
Відключення світла сьогодні торкнуться Києва та ще семи областей. Про це повідомило Укренерго. Йдеться про Київську, Чернігівську, Черкаську, Житомирську, Сумську, Харківську та Полтавську області. В Укренерго нагадали, що графіки погодинних відключень передбачають, що певні групи споживачів будуть обмежувати щодня, але за розкладом, складеним операторами розподільчих мереж для кожної області. Палаюча Москва, квітуча Україна та вишиванки. Франківські студенти роблять свій внесок у перемогу. Для цього влаштували аукціон із фронтових сувенірів. Про це далі у сюжеті.
Перетворюють гільзи на мистецькі вироби. В Івано-Франківську першокурсники університету короля Данила об'єдналися, аби допомогти Збройним силам України. Тато сімнадцятирічної студентки-дизайнерки Вікторії Матвієнків боронить нашу країну на передовій. Під час відпустки чоловік прихопив з собою сувенір з фронту – стріляні гільзи. Творчій доньці вони стали у пригоді.
Ці гільзи приїхали з запорізького напрямку. Це цікава дуже була ідея, він мені про них розказав, і ми як творчий колектив, я поділилася своїми одногрупниками, що тато приїжджає на вихідні, і ми якось так вирішили їх вдосконалити і розмалювати. Він дуже мене підтримав, і навіть його побратими, товариші, які побачили ці гільзи, стоять тепер в черзі, щоб ми також їм розмалювали на пам'ять як атрибут війни.
Ідею дівчини підтримали одногрупниці. Кожна гільза має авторський дизайн, в який авторки заклали особливий сенс. На одній зображена дівчина у вишиванці, що символізує красу українок. Друга вказує на квітучість нашої країни. А на іншій зображена мрія Вікторії – палаюча Москва.
Я думаю, мрія кожного українця побачити Москву, Кремль, який просто палає. І я вирішила втілити це перше в гільзу, а потім думаю, що якісь сили нам допоможуть це втілити в реальність.
Подруги вирішили не просто творити, а ще й зробити власний внесок у допомогу українським воїнам.
І я розмальовую шопери. Віка плюс мала гільзи. В неї була ідея з гільзами. І ми якось так в нас це склалося, як пазлик. І ми вирішили, що ми розмалюємо їх і допоможемо цим воїнам. Ми думали, що будуть долучатися якісь аукціонери, але цікавляться навіть звичайні люди. Просто дають кошти, долучаються, підтримують. І це насправді класно.
Розмальовані гільзи дівчата вирішили продати на аукціоні, організувати який їм допоміг університет. Виручені кошти підуть на купівлю автомобіля для сто другої бригади, в якій воює тато Вікторії.
Ми не можемо не допомагати нашим студентам і нашій Україні, тому, звичайно, ми підтримали цю ідею і допомагаємо реалізувати цей проект. Умови аукціону знаходяться на офіційній сторінці у Фейсбуці університету короля Данила. Кожен має можливість в коментарях написати свою суму, вона має бути відповідно вища, ніж попередня сума. І е, таким чином ми будемо ем, обирати переможця. Якщо хтось захоче бути невідомим, то він має можливість зателефонувати за номером, який також є на офіційній сторінці університету, і ми від сторінки університету напишемо його коментар і його ціну, яку він вважає за потрібну.
Взяти участь в аукціоні можна на офіційній сторінці університету у Фейсбуці. Початкова ціна однієї гільзи – триста гривень. Мінімальний крок ставки – п'ятдесят гривень. Переможець аукціону визначиться четвертого листопада о дванадцятій нуль нуль. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал «Прямий».
Це усі новини на цю мить. Зустрінемося менше ніж за годину. Слідкуйте за оновленнями у соцмережах Прямого. До речі, ви можете підписатися і знайти нас у різних соцмережах.